Анатолій Валевський. Душа поета. Давно вже панує володарка мрій ніч. Все спить, занурившись у млость чарівних видінь, а по самій кромці буття невловимо, немов примарна пушинка, лине душа поета, яка вирушила у свої нескінченні мандри невідомими далями десь за межами реальності. Туди, де хвилюється безкрайній лазуровий океан, відбиваючи у своїх водах молочний розсип зоряного бісеру, де завмер у мовчазній дрімоті віковічний ліс деревних океанів, а повний місяць повільно пливе над ним, насичуючи магічною білизною сивий туман, вкрадливо повзучий понад мовчазним степом. Щоночі, коли поет засинає, його неспокійна душа знову і знову йде на нескінченні пошуки прекрасної досконалості. Де вона бродить, ніхто не знає. Може, спостерігає за польотом орла з білосніжних гірських вершин, чи милується феєричним танцем різнокольорових світлячків на дні глибокого яру під акомпанемент мелодійного струмка. Хто знає? Але де б вона не блукала, з нею завжди книга життя, в яку душа старанно записує пером все те, що її чіпає, тішить чи змушує сумувати, викликає захоплення чи гіркоту та розпач. Її пухнасте павиче перо, хоча, можливо, це перо жар-птиці, воно швидко бігає по чистих сторінках книги, покриваючи їх витіюватою в'яззю романтичних рядків, які потім дадуть натхнення поетові. І чим старша душа, тим більше сторінок у її книзі життя. Але сама душа не старіє, залишаючись вічно юною, хоч скільки б років не було її господареві. Їй просто ніколи старіти, адже вона завжди у мріях, у пошуку, у гонитві за тим, що вислизає від розуміння і що неможливо висловити словами. Але поетові якимось незбагненним чином це вдається, і тому душа турбується за нього.